Що в мене цікавого в класі? Ось така карта, це вона новесенька, видавництва травня. Ось такий куточок, теж новесенький, видавництва червня. І он там розтяжечка, я вам її потім покажу, ота, що вгорі, покажу ближче. Це все видавництво «Ранок», купувала на сайті Златка. Далі, ось такі хмарки, вони ще будуть на іншій дошці. І ось оті гномики, підійду потім ближче покажу, це О Д М. Це просто десь, здається, з Фейсбука, це теж з Фейсбука, це Алла Олександрівна Інстаграм. Це, чесно, не пам'ятаю, це теж з Інсти. І ще ось такі літачки до цього рюкзачка, але вони в мене ось тут, і ось ця розтяжка так вона виглядає, там дев'ять прапорців. Це з Інстаграму, не пам'ятаю, чесно, хто. А, це Pinterest, підписи, це клас який, десять флашечок. А, це плакат колись виграла в основі. Хмарки переїдуть потім сюди, і тут ось такі підписи, це я позичила в колеги. Дуже їй дякую. Вони вже заламіновані. Ось. І тут покажу вам є підписи, на всіх зупинятися не буду, але на всіх прапорцях є підписи, вони так класно йдуть градієнтом по кольорах. І ось іще О Д М, правила, гномики. Такі, це в них була теж безкоштовна розсилка.